Тарас Шевченко прозрита мовила. Світи, тихий, краю милий, моя Україна. За що ти безплідрова, За що, маму, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Поростали мої квіти, мої добрі діти, Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сине, подивись, тепер на матір, на свою в країну, Що колишучи співала по свою недолю, Що співаючи ридала, оглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, У колись задушила, від серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі москалю розриває, Нехай риє, розкопує, на своє шукає, А тим часом перевертні перевертні, нехай підростають, Та поможуть москалеві господарювати, З матері палатуну сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати, на четверо голоскопа, розрита могила. Що ж вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби бито, як знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти.